Під час засідання виконавчого комітету було розглянуто двадцять чотири важливих для життєдіяльності громади питання, серед яких про затвердження рішень комісії про надання компенсації жителям, житло яких постраждало внаслідок російської агресії.
Прошу затвердити рішення комісії та по нарахуванню коштів семи громадянам на суму двісті сімдесят тисяч гривень та відмовити одинадцяти мешканцям нашого міста в зв'язку з відсутністю повного обсягу документів.
Тема надходження коштів на рахунок постраждалого або намагання постраждалого знайти варіант фінансової допомоги від сторонніх організацій часто призводить до протилежного від очікуємого результату. Микола Нога наголосив на необхідності пильно ставитися до своїх фінансів, аби не стати жертвою шахраїв, що останнім часом стало дуже розповсюдженим.
Практично кожний день в нашу поліцію надходять звернення від людей про те, що списані кошти. Практично кожний день, як мінімум один, а то й два. Ніхто, не з банка, не з якої, не з якої громадської організації, ніхто не звідкиля не буде дзвонити, телефонувати, писати, запропонувати кошти. Такої системи в нормальних закладах, державних, приватних, благодійних нема. Там, якщо є якась інформаційні потоки, то вони окремо виставляються, а потім ти заходиш до їх на сайт, реєструєшся, і там будуть запитання, ти можеш з ними працювати. А так, щоб тобі на мобілку прийшов і хтось каже, нажми три кнопки, заведи карточку, і я, може, ти виграєш, або ти виграв там скільки коштів. Такого нема. Один посил, що хтось прислав на мобілку якийсь запит з координатами по фінансовим вашим справам, це говорить уже про те, що це шарлатан вам виходить на ваш зв'язок і хоче отримати ваші дані для того, щоб забрати кошти. Забирають у кого дві тисячі, у кого п'ять, у кого десять. У цьому випадку сорок тисяч списали. От вчора прийшов з заявою чоловік біля шістдесяти років і розповідає, так а мені прийшло і кажуть, що ви виграли. І я відповів. Відповів, сорок тисяч його списали. Особливо, якщо йдуть запити через Фейсбук, через Фейсбук, то взагалі пошук винуватця ноль. Через Фейсбук ти не знайдеш, тому що Фейсбук замкнутий на міжнародні структури і в Україні координатів нема, щоб через Фейсбук вийти і знайти той, хто від-, направив е, такий запит або таке прохання, щоб списати кошти. Говорю, шановні мешканці нашої громади, якщо хтось щось пише і пропонує, то це вже явна людина, яка хоче з вас щось забрати. Ніхто, ніякий банк, ніяка структура, ніяка благодійна організація вам писати і пропонувати вам виграш або ще що-небудь, такого нема.
Як тільки ви почнете відповідати, це вже шлях до того, що хорошо, як у вас на карточки мало, а якщо багато в когось, хтось зберігав ціле життя.
Також в розрізі даного питання члени виконкому проголосували за відпуск будівельних матеріалів для здійснення першочергових аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, пошкоджених внаслідок бойових дій.